Ну и что там, где магистраль?
Магистраль там еще два ствола. Сейчас мы вот этот ствол один мы
Заведите сюда.
и заведем, да.
Михайлюк какую там берем? У тебя всего хватает.
4 ствола.
Тебе?
Старший помічник начальника зміни оперативно-координаційного центру в місті Києві, підполковник Ніжніков. Значить, за даною адресою поступила заявка, що горить три ангара. Негайно черговою службою управління було надіслані сили і засоби Дніпровського району та додаткові сили і засоби Дарницького району в складі чотирьох відділень. Прибувши на місце виклику, підрозділ 16-ї ДПРЧ, провівши розвідку, оцінив обстановку начальник караулу та оголосив підвищений ранг пожежі, запросив додаткові сили і засоби. Значить, ускладнення заключалось складність цієї пожежі в тому, що по вулиці Березняківській всі гідранти, які ми пробили, водопостачання практично відсутнє. Тиск у зовнішньої водопровідній мережі гідрантів відсутній. Тому приходилось подавати воду шляхом підвозом води. Підвозили, заправка здійснювалась від гідрантів, які знаходяться на значній відстані, а це до кілометра відстань. І також на місці пожежі, як видно з обстановки, дуже щільна забудова, гаражі, тому пожежа дуже швидко розповсюджувалась. Бачите, горюча завантаженість, яка Деревообробні цеха тут знаходяться, сушки. Тому пожежа дуже швидко розповсюджилась, набрала великих обертів. В принципі, пожежу на даний час локалізовано, ліквідовано, навіть проводиться проливання, розбирання будівельних конструкцій.